Дем'єн Шазел у висновку свого останнього фільму «Вавилон» намагався донести думку про те, що кінематограф має магічну здатність змінювати людські свідомості, змушувати людей плакати, сміятися, переживати катарсис лише сидячи в кріслі кінотеатру і дивлячись на рухомі картинки на екрані. Проте усвідомити всю красу і точність цієї думки я зміг лише стоячи аплодуючи в кінотеатрі після перегляду фільму «Памфір». Фільму, який дозволив мені отримати унікальний глядацький досвід і вкотре пережити скажену гордість за вітчизняний кінематограф. Чи зможе ця картина дебютанта в повному метрі Дмитра Сухолиткого-Собчука так само вразити і вас? Чи є в ній явні недоліки і чим вона мене зрештою так підкорила? Зараз і розберемося. Рушаймо! Привіт, загони кіноманів, кадрів Віталій Гордієнко. І так, ваші очі вас не обманюють, це знову огляд кіно на каналі Загін Кіноманів. Вперше з початку повномасштабного вторгнення я повернувся до цього жанру, і мені надзвичайно приємно е, під час свого повернення оглядати саме цей фільм, адже там є про що поговорити. Отож, для більшого розуміння контексту почнімо із знайомства з цією роботою. «Памфір» – це український копродукційний драматичний фільм, який не намагається виїхати за рахунок відомої історії чи особистості, через яку люди підуть в кіно. Це абсолютно свіжа, самобутня оповідь про родину Леоніда на прізвисько Памфір. Чоловік їздить на заробітки і намагається побудувати для родини світле майбутнє. Вдома на нього завжди чекають жінка Олена та син-підліток Назар. На початку фільму Памфір повертається додому, де трапляється подія-зав'язка, яка змушує його залишитись надовше і оперативно знайти велику суму грошей, що в свою чергу ставить героя перед вибором – повернутися до контрабанди, якою він колись займався, і зрадити принципу більше ніколи цього не робити, чи послухати совість і шукати ці гроші деінде. Події стрічки відбуваються на Буковині, біля кордону з Румунією напередодні святкування Маланки. Цікаво, що один із пунктів пропуску, де проводили знімання і про який згадується у фільмі, є пункт Селятин. Це той самий пункт пропуску, де служив герой мему Олег, який дзвонив мамі і казав, що там румуни бігають.
Румуни бігають кожних п'ять минут.
Я про нього розповідав у своєму попередньому відео про меми. До речі, у фільмі навіть можна буде побачити, що вони реально там бігають. Тобто Олег був правий. Ну, але зараз відео не про це. Так, Віталік, зберись, про кіно. Про кіно треба говорити. Це повнометражний дебют режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука, який раніше займався переважно короткими метрами. Якщо ви активні глядачі мого каналу, то ви вже знайомі із цим паном. Адже десять місяців тому він презентував «Памфір» у Каннах, і ми з ним у відео про Україну в російських фільмах два обговорювали, яким чином туди допустили російського кінематографіста і чи варто нам відмовлятися від участі у такому випадку. Саме там, у Каннах, відбулася світова прем'єра «Памфіру», після якої публіка аплодувала дуже тривалу кількість часу.
Нагороду, на жаль, ми так і не отримали, але вже той факт, що фільм був представлений в програмі «Двотижневик режисерів», був дуже хорошим показником. Бюджет стрічки склав двадцять вісім мільйонів гривень, що є доволі маленькою сумою для хорошого європейського фільму. Проте в Україні це можна назвати трішки вище середнього, якщо брати зріз з інших стрічок. Якщо говорити про підготовку до знімального процесу, то тут команда постаралася дуже відповідально. Це не той випадок, коли актор отримує завдання від режисера безпосередньо на знімальному майданчику, як це часто буває у наших кінофільмах. Олександр Яцентюк, виконавець головної ролі Памфіра, набрав за вказівкою режисера сімнадцять кілограмів ваги перед зніманнями. Ось як він виглядав у дві тисячі шістнадцятому, а ось як у дві тисячі двадцятому під час знімань фільму. Це взагалі на моїй пам'яті, здається, перший випадок в українському кіно, коли актора прямо просять видозмінитись під фільм, а не просто беруть того, хто більше потрапляє візуально у героя. Тепер у нас є свій Крістіан Бейл вдома. Актори не бачили повного сценарію, кожен мав лише свої сцени для того, аби все було правдоподібніше, і виконавці ролей не могли спільно обговорювати арки інших персонажів, а думали лише над своєю лінією та її найкращим втіленням. Також вони мали трішки попрацювати на роботах, де працюють їхні герої. Соломія Кирилова цілий тиждень пропрацювала на заводському конвеєрі і вже навіть влилась в колектив. А Андрій Кирильчук місяць досліджував роботу свого друга дільничого, аби зрозуміти специфіку цієї посади. І, звісно, на знімальному майданчику всі повинні були називати одне одного на ім'я персонажів. Я знаю, що ви чекали оглядів кіно на цьому каналі, але я впевнений, що ще більше ми всі разом чекали на цей момент. Перші комплекси «Шарк» уже дають тягла окупантам. Адже ОККО і «Повернись живим» вже передали перші комплекси військовим. Пілоти пройшли спеціальні навчання, тож розвідка ведеться, артилерія коригується і перемога наближається. До речі, завдяки всім, хто заправляється на ОККО пульсом помсти, перепрошую, чим ви заправляєтесь?
А, тільки пульсом помсти.
Ось завдяки таким людям якраз зібрано зараз на двадцять два комплекси «Шарк».
А це понад двісті вісімдесят мільйонів гривень.
Але розслаблятися ще зарано, залишилось зібрати ще на три комплекси, тож заливайте повний бак пульса. А для тих, хто не має власного авто, пропоную придбати оригінальні шкарпетки від Dodo Socks. п'ятдесят гривень з кожної пари летить на проєкт. Купити їх можна також на ОККО або за посиланням в описі під цим відео. Ловіть. Око за око. Цікавим є той факт, що всі герої спілкуються живою мовою того регіону, де відбуваються події. І, о боже мій, ми так давно цього чекали. Хороше кіно завжди намагається за допомогою мови розповісти більше про персонажа і сеттинг, в якому відбуваються події. Наприклад, Вілл Сміт у фільмі «Король Річард» взагалі намагається видозмінити свій голос і побільше говорити сленгом, притаманним афроамериканцям у цьому регіоні. Або ті ж «Тіні забутих предків» стали національним феноменом, в тому числі завдяки живій мові персонажів. Але зараз у нас в країні дуже часто кінематографісти на це не звертають уваги. Байдуже, герой з Полтави, чи з чіткого міста Рівне, чи Був все життя російськомовним і тільки зараз перейшов на українську. Ні, переважно всі герої говорять так само, як і виконавець ролі говорить в житті. У «Памфірі» же було вирішено вчитись розмовляти з буковинським діалектом. Актори навіть мали завдання піти на базар чи до церкви і не спалитися, що вони не місцеві. Навіть були задіяні специфічні слова, які не одразу зрозуміє пересічний українець, тому усі репліки протитровані внизу. Це створює чудовий experience із зануренням у культурну тканину окремого регіону. Про інший чудесний культурний елемент Маланку ми ще згадаємо пізніше. А зараз я пропоную перейти до визначення плюсів та мінусів картини та про що нам взагалі хотіла сказати ця, на перший погляд, звичайна кримінальна драма. У фільмі «Памфір» є декілька рівнів розуміння. Всіх їх можна охарактеризувати за допомогою слова «кордон», і розміщу я їх за принципом спадання важливості. Кордон між злочином і совістю, кордон між поколіннями, тобто стосунки батька і сина, кордон між язичництвом і християнством і фізичний кордон між країнами, який по суті є вигаданим, бо, як показує фільм, ми не надто інші одне від одного. Це чотири ключових конфлікти, які фігурують у стрічці. Це якщо не брати до уваги якісь прості сюжетні стички між героями, а дивитися більше в глибину цих речей. Ці теми, звісно, міцно сплетені між собою, але давайте спробуємо через аналіз технічних складових кіно поговорити про ці чотири рівні, паралельно розбираючи, які з них творцям вдалося розкрити сповна, а які залишились глядачам на домашнє допрацювання. Перш за все, ми згадаємо про сценарій, який написав сам режисер картини. Сценарій для фільмів – це особливе явище, адже це по факту фундамент хорошої історії. Чи, як зараз модно говорити, Без хорошої сценарної бази майбутній успіх картини стає майже нереальним явищем.
Підґрунтя.
Чи вдалося у Дмитра створити хороший сценарій? Я більше тяжію до відповіді так, аніж ні. Пояснюю. Тут добре прописані історії персонажів. Якщо розбирати чисто за теорією сценаристики, то тут все зроблено акуратно і правильно. У кожного героя є своя добре продумана мотивація йти на небезпечні вчинки. На початку ми маємо поворотну подію, яка трапляється через бажання сина залишити батька вдома, адже той часто катається на заробітки. І після цього батько намагається зупинити будь-яким чином наслідки цієї дії, щоб захистити свого сина, якого він дуже любить. Цим Памфір дуже схожий на Віто Корлеоне із фільму «Хрещений батько», який був наче добрим татом і любив своїх дітей, але все одно несвідомо прирік їх на лиходійську долю, бо не можна бути одночасно хорошим батьком і джерелом зла, який коїть протиправні дії. На ці граблі натикається і Памфір. Проте в цьому і є найбільша цікавість спостерігати за неоднозначним героєм, який стоїть на межі злочину і совісті. У виборі та прийнятті наслідків вся сіль кінематографу, і ця картина, як ніяка інша, дає нам повноцінно цим насолодитись, бо чим далі герой заходить в світ криміналу, тим більші ставки і тим більше постає інший вибір – бути смиренним та відступити перед сильнішим, чи боротись за сім'ю і стояти на своєму за будь-яку ціну. Сюди ще гарно вплелися філософські діалоги між персонажами про значимість смиренності в релігії. Взагалі, діалоги в цій історії – це окремий кайф. Ми вже згадували, наскільки красиво звучить діалект, але також важливо зазначити, що герої досить часто спілкуються між собою на абсолютно прості теми, які на перший погляд здаються Дуже віддаленими від основного сюжету. Але це далеко не так.
Перше завдання цих розмов – це показати персонажів як реальних людей, збільшити переживання глядачів за них, олюднивши їх звичайними теревенями і детальніше розкрити їхні стосунки один між одним. Друге завдання – це заховати дрібні відсилки на майбутній розвиток сюжету, тим самим зшити стрічку невидимими на перший погляд паралелями і додати їм життя, щоб потім раптом в кінці герої не знайшли ні з того ні з сього рояль в кущах. Приклади назвати я не можу, бо це вже буде спойлер, але гадаю, при перегляді ви зможете побачити, як незначна згадка якоїсь деталі всередині стрічки стає корисною для розвитку важливої сюжетної лінії в кінці.
Якщо ж робити оцінку кожного окремо взятого персонажа, то попри маленьку кількість появ, найдовершеніша історія склалася у сина головного героя.
Хоча молодий актор, на мою думку, не втілив своє завдання ідеально. Проте історія, яку йому прописали, насправді є ключем до розуміння цієї картини, а символізм останнього кадру досі будоражить мою кров.
Хоча не все так ідеально. Якщо ви вже подумали, що цей огляд – це ода любові до Памфіру, то це далеко не так. Хоча, будемо відверті, я максимально близький до цього. До сценарію у мене насправді найбільше претензій з усіх аспектів картини.
Певна когорта героїв була не до кінця розкрита. Батько Памфіра весь фільм наче мав якийсь конфлікт із сином, який намагались показати, але ми побачили лише декілька словесних згадок про це і так не до кінця зрозуміли його ключове завдання. Показати ще один приклад стосунків батька із сином можливо, але чи було це так важливо, не знаю. Також дуже в'яло закінчили історію героя Івана Шарана. Це було прикро, бо я дуже люблю цього актора і хотілося б йому більше розкриття. А ким працювала мати Памфіра, ми дізналися лише запитавши у режисера. Не знаю, чи реально було зрозуміти це із фільму. Хоча, як на мене, це має певний вплив на історію і сприйняття героїні.
Ще я маю певні зауваги до режисури, особливо у двох останніх кульмінаційних сценах.
З'явився певний сумбур у постановці і монтажі, який збивав з пантелику. Можливо, це була задумка така, бо кінець змушує тебе думати, що ж все-таки насправді відбулось, і тривожитись за героїв, але певні моменти я зрозумів лише при повторному перегляді і обговоренні з друзями, коли намагався зрозуміти, що там таки сталося.
Звісно, хочете вам детально розказати, що саме було неясно, але я не можу, тому що це вже будуть спойлери, тому <laughs> місцями я можу виглядати приблизно ось так.
Є дуже багато нюансів, <laughs> по яким, по причинам яких цього, на, на жаль, поки що я сказати не можу.
Проте, попри неідеальність сюжетних арок певних героїв та мої маленькі претензії по режисурі, я все одно залишився в захваті. Як так? Зараз вам приведу декілька залізних фактів.
Акторський склад – чудо. Брати свіжі обличчя і давати їм складний матеріал – це саме те, що я хотів побачити. Я справді давно чекав хороших ролей для Івана Шарана і Соломії Кирилової. І ось нарешті вони змогли довести свою талановитість і виправдати особисто для мене покладені мною на них надії. А Олександр Яценко, мабуть, видав один із найкращих акторських перформансів в українському кіно за останні декілька років. Тепер я обов'язково чекатиму наступну роботу з ним, аби побачити його і в іншому амплуа. До того ж, складність акторської роботи полягала тут у тому, що фільм знятий довжелезними кадрами. І операторська робота – це ще один факт, який доводить прекрасність стрічки. Тобто актори щоразу перед камерами грали міні-вистави по декілька хвилин. А повірте, там були дуже складні сцени, діалоги, бійки, пробіжки, еротичні сцени, масові події. Дивлячись на це, просто голова не могла усвідомити, що певні речі зняті повноцінним одним кадром без склейки.
Вони ще умудрялися красиво це знімати. Я чисто заради операторської роботи хочу ще раз піти в кіно, аби надивитися на цю розмаїтість кадру.
А сцена масованої бійки взагалі нагадала мені по тону і стилю бійку з Олдбоя. Навіть кольорова гама була подібна. Хоча під кінець це більше нагадувало бій Нео з агентами Сміт.
Зізнаюсь чесно, вона могла би бути краще, бо коли двадцять чуваків не можуть побороти одного і, знаєте, оточують його і в стилі оцих всіх класичних голлівудських бійок хочуть його вдарити, але щось так, не знаю, бояться і підбігають в результаті лише по одному, а не накидаються купою і получають тягла, то в це все досить слабо віриться. Але оператор в цьому всьому був на висоті. Ну і головний актор також дуже старався, я розумію, наскільки це складна сцена.
І знову ж таки, візуальна складова зачіпає наступний фактор успіху картини – сеттинг. Той факт, що події відбуваються на Буковині, практично одразу провів мені аналогію з тінями забутих предків. Красивезні гори, говірка, християнство, яке існує на межі з язичництвом. І тут ще й довжелезні кадри, які працюють за принципом внутрішньокадрового монтажу, про використання якого у тінях я вам вже розповідав колись. Так ще й згадайте, Іван теж покидає Марічку, бо йде, по суті, на заробітки.
Не знаю, наскільки пан Дмитро надихався цією стрічкою, але це було дуже приємно побачити ще якусь історію у цьому сеттингу, але через сто з гаком років, коли до всіх проблем регіону додалась ще й контрабанда.
Також чудесним стилістичним елементом, який додав фільму барв, була маланка. Це святкування має дуже глибоку культурну історію, яка бере своє коріння ще як дохристиянська традиція. Проте зараз в українському святкуванні воно якось поєдналося із сучасними християнськими обрядами і існує на стику цих двох парафій. Але у картині демонструється більш демонічна сторона обряду, на чому часто акцентують персонажі стрічки, які є ревними християнами. Протягом всієї картини персонажі поволі готуються до цього свята, то малюють маски, то зшивають костюми. Це додає як і зачіпку для більшого розкриття творчої стилістики фільму, так і створює певне очікування, чому це свято таке важливе і що на ньому трапиться, що можна віднести до своєрідного виду саспенсу. А роботи звукооператора, композитора, художника-постановника у цій сцені просто феноменальні, адже у фінальному балі сатани увесь катарсис картини.
Зокрема, це було підкреслено музичним супроводом, який був практично відсутній увесь фільм. Я навіть думав віднести це вже до мінусів картини, адже стрічка протягом всього свого хронометражу ніяк не могла дати якогось оригінального звучання. Але фінал розставив всі крапки над «і».
Ми наче весь цей час затамовували подих для того, аби в кінці повноцінно поринути у це трішки демонічне святкування. Трек звідти я досі слухаю на повторі.
І з того, що я ще не згадав, варто підкреслити гумор. Попри увесь драматизм, Фільм не забуває нас веселити.
До того ж не прямолінійними жартами, а тонкими ситуативними підколами персонажів один над одним.
І, звісно, не можу не згадати про кульмінаційний діалог батька з сином, який змусив мене розплакатись. Бо це як ніколи точно сказано про нас і те, що зараз відбувається з нами. Досі згадуючи це, у мене мурахи по шкірі.
Мені це нагадало фінал «Капітана Фантастика», де батько давав настанови сину, який вирушав в доросле життя. Але в нашому випадку обставини зовсім інші. Градус доведений до піку і ставки занадто високі. Феноменальний висновок, який завершує красиво розказану історію.
Як підсумок мушу констатувати той факт, що я взагалі достатньо емоційна людина і піддатливий до впливу фільмів на себе. Деякі кінороботи вражають мене настільки глибоко, що я ще потім не можу декілька днів відійти, іначе продовжую перебувати у цьому фільмі. До того ж, я дуже сильно вболіваю за українське кіно, тому я маю до нього певний пієтет і поблажливе ставлення. І тому для мене фільм «Памфір» став тріумфом, і я буду ходити і на кожному кроці розповідати всім, чому на цей фільм варто піти. Тому що я хочу, щоб його побачило якомога більше людей, навіть якщо він вам не зайде так само, як мені. А скоріш за все так і буде.
Але я можу констатувати факт, що це один із найкращих фільмів за нову хвилю українського кіно, і ви точно не повинні його пропустити, аби більше розбиратися в нашому культурному контексті і щиро кайфанути, що в Україні можуть бути подібні історії, побудовані на нашій особливій національній канві і на нашому матеріалі, який найбільше стосується саме нас.
А якщо ви хочете мій висновок по «Памфіру» в одному реченні, то це глядацьке кіно для людей, які хочуть отримати небанальний кінотеатральний досвід і глибше поринути в пізнання контексту своєї країни через призму історії одного контрабандиста, який хотів врятувати сина. Ось таким от видався мій перший огляд з часів повномасштабного вторгнення. Довго довелося чекати, але якщо ви хочете більше оглядів фільмів на цьому каналі, то, будь ласка, пишіть коментарі, поширюйте це відео, дайте знати, що вам подобається, що ви хочете подібного контенту. Можливо, хочете огляд на фільм «Люксембург, Люксембург» Антоніо Лукіча, який вийде буквально за декілька тижнів. Але не обіцяю, що це буде часто, тому що у мене є зараз багато крутих ідей, які я хочу реалізувати на цьому каналі. Зокрема, велике відео про Володимира Івасюка, бо мені здається, що про цю людину ми маємо знати набагато більше. А якщо ви вже прям з нетерпінням хочете більше оглядів фільмів, то заходьте в телеграм-канал Загону кіноманів. Там регулярно публікуються рецензії на свіжі новинки серіали чи кінематографу. Частіше, ніж тут, принаймні. Ну і на цьому все. Дякую всім за увагу. Чекайте наступних зборів Загону кіноманів. Бувайте!